Безумовно. Я сам особисто був два місяці і вісім днів на сході, в правому секторі. От. І знаю, що таке Росія.
Ну, как бы, не могу ответить на этот вопрос однозначно.
От як ви думаєте?
Я думаю, що так.
Правильно, я вас підтримую. Президент прийняв постанову. Танка збити сорок тисяч, літака сто двадцять тисяч. Якщо там ще якісь там Б Т Р дванадцять тисяч, оце треба було ввести з самого начала.
Ну, якщо зараз казати, то да. Но раніше такого не могло бути. Я навіть ніколи в житті, якби так просто сказати, не подумав би, що Росія піде <laughs> на Україну.
Потому что она не агрессор, она защищается від Америки.
Мабуть, так. Ну, не знаю, там видніше зверху при владі, я що. Не знаю.
Ну, звичайно, вважаю. Треба вигнати їх з нашої землі і все. А що ж робити? Вигнати? Звичайно.
Вибачте, я в таких питаннях не, не розбираюся.
Вважаю агресором.
А як нам?
Якщо грубо сказати, то агресорів треба знищити, щоб їх не було навіть на насіння.
Да. Ну, так і є, звичайно. Спочатку треба думати мирним шляхом, але готуватись до війни.
Звичайно, що агресор. Це на п'ять років війна. Ось, саме менше. Але Україна вистоїть і переможе. Я це знаю, я це вірю.
Без коментарів.
Я думаю, тут кожна людина сама собі агресор. А виділяти добро і зло, поки існує, воно всюди буде панувати.
Звичайно.
Так, звичайно. Перш за все, потрібно, щоб наші депутати дійсно почали працювати, а не тільки говорити, щоб вони могли щось для України дати, так скажемо, свого кармана.
Ні. Моє, я не вважаю її агресором, я її, наоборот, вважаю спасителем. Бо в нас сама банда, це є в нашій владі, починаючи з дев'яносто першого року до даний час.
Чому більшість рівнян вважають Росію країною-агресором, але є й ті, які не підтримують цю думку. Павло Невесенко, Тарас Дудей у ритмі подій.